Якби могли, то ще взяли б і автомати, збирали і дрони.
З дві тисячі чотирнадцятого року у цьому осередку роблять все – від чохлів на грілки до сіток.
Хлопцям військовим ми ніколи ще ні разу ні в чому не відмовили. Ми намагаємося зробити неможливе.
В'язала, зафіксувала, і потім кожний, оцей, кожний вузлик ми зав'язуємо.
Це Марія Дмитрівна. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році вона без роздумів пішла допомагати нашим військовим. Говорить, майже кожного дня працює над плетінням сіток і не тільки.
Але мотивує те, щоб закінчилась війна. Ждем, ждем перемоги.
Сітки, каремати, подушки, одяг, балаклави – це мала частина того, що виготовляють у цьому осередку. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року майже день і ніч волонтери виготовляють все, чого потребують військові та внутрішньо переміщені особи.
Робимо і носки в'яжу, і полоси ріжу. Мішок ми перерізаємо.
Тут працюють без відходів. Скоріше навіть під матеріал вигадують речі. Кожен клаптик на вагу золота. Так Ольга Михайлівна і робить каремати. Десь відрізала, а десь підшила цей шматочок. Говорить, робота дуже кропітка, потребує багато концентрації.
Ще буває поролон такий, що ну, одрізав трошки і вже повністю каремат. А буває або широке, або й довге, то обрізаєш. А буває ось таке зовсім тонке, ось, то ложимо, зшиваємо, потім ложимо утеплитель сюди, крім того, щоб, ну, щоб товстіше було, щоб м'якше було. І потім фольгу ось зверху нашиваємо.
Запити військових часто перевищують виробничі можливості, тож волонтери закликають долучатися до їхньої справи.
Приходьте, пожалуйста, хто може, хто якийсь час, два попрацює. Приходьте до нас, будь ласка, роботи дуже багато хватає.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.